Визнати цього боксера велетнем означає не передати всієї суті його фізичних габаритів. Були випадки, коли суперники Ніколая Валуєва відмовлялися від бою, просто побачивши його розміри. При зрості 213 сантиметрів навіть найгабаритніші супертяжі виглядали поряд із ним крихітними. Ще з дитинства було помітно, наскільки Коля був більшим від однолітків у зрості та силі. Та одного разу на його шляху з'явився молодий 22-річний козак, який ледве вписувався у вагову категорію важковаговиків, і він сміливо пообіцяв, що рознесе голову цьому клоуну. Валуєв мав колосальну перевагу – близько 20 сантиметрів у зрості та майже півсотні кілограмів у вазі. Проте українця це не злякало. Відважний Тарас рухався зі швидкістю середньоваговика, а навіть найповільніший супертяж зазвичай перевершував Валуєва у швидкості. На фоні грізного громили українець здавався невловимим. Моментами були удари, які змушували Колю хитатись, а всіх трьох продажних суддів відверто панікувати. Адже єдине, що могло врятувати гіганта, це продажні судді або форс-мажор, як от перелом руки у Біденка в сьомому раунді. Українець лідирував не у всіх суддівських картах. Усвідомивши загрозу, Тарас підняв темп і ледь не нокаутував гіганта, тим самим фактично не спаскудивши кар'єру найбільшого боксера.
There's absolutely no way. Evan Bourne's going for airborne, ladies and gentlemen. You gotta be kidding me. Oh, did he do it? Did he get it? Oh my God! It could have been an RKO in midair! An RKO in midair! Amazing! You gotta be kidding me! Oh, did he do it? Did he get it?
Після того, як Коля Кувалда пропустив безліч потужних ударів, він завершував бій на автопілоті, але все ж дочекався фінального гонгу на своїх двох ногах. Не забудь оцінити, друже.